Це один із стаціонарних пунктів незламності. Вдруге сюди завітала місцева жителька Олена Гарбарук. Каже, зайшла погрітися із донькою своєї подруги.
Попити чаю, зігрітися, підзарядити телефони, розвага трошки діткам є. Ну, одним словом, дуже-дуже тут приємно і гарно нас приймають.
А от восьмирічна Влада у пункті вперше, каже, в захваті від дитячого куточка, а особливо від наявності олівців і розмальовок.
Тут хатинки цікаві.
Вдома вимкнули електроенергію, тому прийшов підзарядити телефон Володимир Поляков.
Користуюсь не перше, заходжу вже сюди, мабуть, раз четвертий. Послуги, ну, обігрітися насамперед, підзарядити телефон, коли немає електроенергії.
Вперше до пункту незламності йде і харків'янка Вікторія Замай.
Погрітися, зарядити телефон і випити кави або чаю. Такі дуже тяжкі часи для нас настали, але я сподіваюся, що ми це переможемо і все буде дуже гарно.
Працюють у громаді вони з двадцять другого листопада. Обрали місце, де зазвичай багато людей, розповідає заступниця міського голови Оксана Курінна.
Станом на сьогодні у нас два пункти незламності. Ось один тут у міському парку і другий пункт незламності у приміщенні Де Ес Ен Ес. Проект працює спільно із працівниками Де Ес Ен Ес. Працює пункт незламності цілодобово. Цілодобово тут чергують працівники Де Ес Ен Ес.
Приміщення розраховане на двадцять осіб. Тут можна попити чаю, зарядити гаджети, отримати медичну допомогу та зігрітися.
Як тільки виключається світло, то, звичайно, включається генератор. Тобто в пункті завжди буде тепло, завжди буде світло.
Біля стаціонарного пункту розміщений і мобільний. Він також облаштований всім необхідним і готовий до роботи, каже Оксана Курінна.
При необхідності його можна перенести в інше місце. Поки станом на зараз немає такої великої кількості людей і немає його зараз потреби задіювати. Тому, але він мобільний, він готовий прийняти відвідувачів у разі першої необхідності.
Зі слів Оксани Куріної, нині громада працює над тим, аби збільшити кількість таких місць у всіх населених пунктах. Проте працівники просять не зловживати і користуватися ними у разі екстреної ситуації. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.